Добрий день, шановне товариство. Сьогодні в нас засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку та запобігання корупції. На наш порядок денний виносяться чотири питання. От. Я пропоную озвучувати тоді, коли будемо розглядати ці питання разом. От. Хто за те, щоб почати наше засідання? Прошу голосувати. Тож, на порядок денний виносяться такі питання. Перше. Про звернення депутатського корпусу Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області до Президента України щодо його підтримки в умовах надскладної воєнно-політичної ситуації. Доповідає секретар ради Гош Раїса Григорівна. Прошу.
Пропонується направити звернення депутатського корпусу Ставищенської селищної ради до президента України Володимира Зеленського зі словами його підтримки, оскільки ми прекрасно розуміємо, що зараз надважка воєнно-політична ситуація. Починається переговорний процес, в якому Росія не хоче бачити Україну як договірну сторону. Тому ми висловлюємо підтримку головнокомандувачу, Верховному головнокомандувачу нашому, і нічого про Україну без України. Такий наш девіз, такий його девіз, ми його підтримуємо однозначно. Ми країна, на яку напали, агресор має бути наказаний за свої несправедливі дії, тому в переговорному процесі ми мусимо і повинні брати участь. І друга така теза: війна ще не закінчилася, ворог не зник, Росія проводить свою агресивну політику і в інформаційному просторі, тому ніяких виборів без народу України, без рішення народу України. І тільки ми самі на своїй землі будемо вирішувати, коли обирати і кого обирати президентом. В цьому суть звернення. Прошу підтримати.
Ну, я абсолютно підтримую це питання. Ми зараз в одному човні, от, і головна задача це дійсно протистояти цьому нашому головному агресору Московії. І тим паче, що в Конституції в нас записано чітко, що під час військових дій ніяких виборів не може бути. От. Які в кого будуть ще, можливо, питання? Немає. Тож приймаємо рішення направити на наше пленарне засідання 66-ї сесії. Прошу проголосувати.
Дякую. Друге питання про звернення фракції політичної партії «Європейська солідарність» у Ставищенській селищній раді до Президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради щодо скасування неконституційних санкцій щодо Петра Порошенка, недопущення політичних репресій і необхідності підтримки Збройних сил України. Доповідає пані Животівська, депутат фракції у Ставищенській селищній раді партії «Європейська солідарність». Прошу, коротко.
Добре. Застосування санкцій проти громадян України суперечить Конституції і законам України. Відтак не може бути ухвалено і повинно бути негайно скасовано. Мотивоване переслідування лідера демократичної опозиції суперечить принципам верховенства права, загрожує свободі політичної діяльності в Україні та підриває єдність суспільства у критичний період повномасштабної війни проти військового російського агресора. Наша партія вимагає скасувати неконституційні санкції проти Петра Порошенка, ухвалити необхідні закони для передачі безпосередньо бойовим бригадам надходжень з ПДФО, зібраного з військовослужбовців, заборонити транзит російської нафти територією України, скасувати корупційну аферу з купівлею обладнання російського походження для АЕС, відсторонити від роботи українського парламенту уламків забороненої партії ОПЗЖ.
Ну, знову ж таки, дійсно, я також солідарний абсолютно із даною пропозицією. Я кажу, ми зараз всі в одному човні, нам міжособини не потрібні. У нас є головний ворог, з яким необхідно боротися, і треба максимум задіяти всі політичні партії. От, нехай вони зараз будуть опозиційні в чомусь до діючої влади, але ми самі далі розберемося. Головне побороти цю московську нечисть. От. В кого які будуть пропозиції, які, можливо, ще хтось хоче щось сказати? Немає. Тоді виносимо це питання на наше пленарне засідання. Переходимо до наступного питання. Про звернення фракції політичної партії «Європейська солідарність» у Ставищенській селищній раді до Президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради щодо захисту військових, місцевого самоврядування та проти політичних переслідувань. Прошу, пані Животівська.
Сьогодні Україна опинилася в найскладнішій ситуації з часу відновлення незалежності. Московська агресія набирає обертів, ворог просувається, зовнішні виклики зростають, проте всередині країни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують єдність українського суспільства та грають на руку ворогу. Да. Ну, вже і ви казали, і я трохи читала, що вимагаємо припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет, та зупинити атаку проплачених пропагандистів, збільшити фінансування армії, зокрема через передачу коштів ПДФО безпосередньо бригадам, зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їх виконання, припинити безпідставне переслідування представників органів місцевого самоврядування, припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя.
Дякую. Ну що, підтримуємо звернення і на наше пленарне засідання відправляємо. Переходимо до наступного четвертого питання. Про внесення змін до штатного розпису комунального закладу Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Доповідає перший заступник
Ірина Вікторівна.
Ірина Вікторівна.
Шановні депутати, просимо погодити внесення змін до штатного розпису нашого комунального закладу «Територіальний центр», а саме додати одну штатну одиницю, це штатна одиниця юриста.
Прошу.
Це пов'язано з тим, що у нас, якщо ви знаєте, в даному закладі працюють вже фахівці з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. В планах планується додати такі штатні одиниці у зв'язку з тим, що зараз на рівні держави запроваджується активна підтримка і допомога даних категорій осіб. Створюються ветеранські простори для реабілітації, забезпечення життєстійкості даних громадян. Тому, враховуючи, що дані категорії осіб потребують якісного супроводу, в тому числі зараз юридичного супроводу, бо виникають дуже багато юридичних питань. І ми розуміємо, що даний комунальний заклад, ті посади, які він зараз має, це просто соціальні працівники, це фахівці, це люди, які не мають юридичної освіти, а для того, щоб надавати якісну послугу даним категоріям громадян, ми хочемо ввести туди окрему штатну одиницю юриста, який буде забезпечувати повністю юридичний супровід даних осіб і допомагати вирішувати питання, які пов'язані саме з юриспруденцією. Тому просимо погодити, тому що навантаження вже виникає, і ми хочемо, щоб це робилося якісно.
У мене питання таке. Дана Людина, там, працівник, який буде працювати на цій посаді, вона на роботу приймається конкурсно чи ні?
Під час правового режиму воєнного стану конкурси не проводяться.
Угу. Так що
Є зараз такі обмеження. Просто призначається наказом керівника комунального закладу.
призначається, да? Зрозуміло. Які питання будуть? Немає. Ну тоді приймається, от, да, направляємо на наше пленарне затвердження пленарного засідання нашого.
Дякую.
От, прошу проголосувати. Ну, сьогодні на нашій комісії всі питання вичерпані. Дякую всім присутнім, що доповіли. І вже там на пленарному засіданні, якщо будуть виникати в депутатів більш деякі питання, то вже будете доповідати.
Так, звичайно.